Друзі, всім привіт! Знімаю позитивне відео, що українці отакі гарні люди. І потім зараз головне скажу, а потім другорядне. Почесне звання праведник народів світу за спасіння євреїв під час Голокосту отримали дві з половиною тисячі українців, у тому числі сто п'ятдесят киян. Це були жителі окупованої України, літні люди, жінки і діти. Часто євреїв переховували великі сім'ї або багато сусідських родин. Серед рятівників були люди різних національностей: українці, поляки, білоруси, татари, вірмени, греки, німці. То я вам до чого, що українці отакі трудолюбиві, миролюбиві. І уявіть, зараз американці дають е, допомогу і йде на зарплату е, депутатам. Депутат отримує двісті тисяч гривень зарплата на місяць. Помічник отримує сімдесят тисяч зарплата на місяць. Плюс е, ці всі е, офіс президента, нам ще більші зарплати, і в них ще у кожного Єрмака сім заступників. Потім ідуть міністри, потім ідуть помічники міністрів два, три, чотири, потім ідуть мери. У мерів теж по три-чотири заступники. Потім ідуть <laughs> чиновники всіх рангів. Люди, це такі гроші, за них можна було не то, що там дрони купити, ракети, закінчити війну. І ще за ці гроші можна було побудувати заводи, фабрики. А гроші йдуть на вітер, тому що куди вони йдуть? На зарплати чиновникам. А чиновники ніякої користі для нашої держави не приносять.